У цьому випуску кілька важливих тем, які безпосередньо стосуються українців як в Україні, так і за кордоном. Ми розповімо про законодавчі ініціативи щодо національного спротиву та масової підготовки цивільного населення. Окремо зупинимося на змінах, які готуються для українців у країнах Європейського Союзу, зокрема в Польщі та Німеччині. Також розглянемо міжнародну підтримку України в цифрах і наприкінці поговоримо про рівень пенсій в Україні. Підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», щоб регулярно отримувати актуальну інформацію про життя, законодавчі зміни та соціальні питання для українців у різних країнах світу. Почнемо з безпекової ситуації та законодавчих ініціатив в Україні. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що Росія наростила угрупування військ до приблизно сімсот десяти тисяч осіб для можливого проведення стратегічної наступальної операції. За його словами, ситуація на фронті залишається складною. Попри значні втрати, російські війська продовжують наступальні дії, однак суттєвих оперативних успіхів не досягли. Українські сили, зокрема, відкинули противника від Куп'янська та взяли під контроль більшу частину території міста. На цьому тлі Верховна Рада України в першому читанні підтримала законопроєкт про національний спротив. За документ проголосували двісті сорок шість народних депутатів. Законопроєкт передбачає створення системи масової підготовки цивільного населення до оборони держави. Йдеться про навчання як для чоловіків, так і жінок на добровільній основі. Згідно з поясненням автор ініціативи, підготовка має відбуватися в межах освітніх програм, а для цього планується створення спеціальних центрів. Інструкторами мають стати ветерани з бойовим досвідом. Таким центрам дозволять користуватися майном держави, органів місцевої влади, військових частин і громадських організацій. Ініціаторкою законопроєкту виступила віце-прем'єрка Ірина Верещук, яка заявила, що незалежно від того, коли і за яких умов настане мир, Україні необхідна система підготовки цивільного населення до національного супротиву. Навчання, згідно з проєктом закону, декларується як добровільне та таке, що не є прямою підготовкою до війни, а спрямоване на формування готовності цивільних громадян до дій у разі загроз безпеці держави.
Паралельно з подіями в Україні з'являється все більше повідомлень про зміни умов перебування українців за кордоном, зокрема в країнах Європейського Союзу. Польща оголосила про намір поступово скасувати спеціальний статус для громадян України. Орієнтовною датою завершення дії національних преференцій називають четверте травня дві тисячі двадцять шостого року. Йдеться про згортання положень закону від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, який забезпечував українцям спрощену легалізацію, доступ до системи охорони здоров'я, соціальні виплати, а також пільгові умови працевлаштування й освіти для дітей. Водночас статус тимчасового захисту для українців у межах Європейського Союзу на рівні європейського законодавства залишається чинним щонайменше до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Це означає, що навіть у разі змін на національному рівні в окремих країнах українці зберігатимуть право на легальне перебування в ЄС. Однак обсяг соціальних гарантій може відрізнятися залежно від держави. За оцінками експертів з міграційної політики, зміни в Польщі передусім торкнуться тих українців, які не працюють і користуються соціальними виплатами. Для осіб, що мають легальну роботу та сплачують податки, суттєвих змін у правовому статусі не прогнозується. Польська влада декларує курс на заохочення інтеграції українців у ринок праці, систему освіти та економіку країни. Окремо зазначається, що українці роблять помітний внесок у польську економіку. За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року внесок громадян України у валовий внутрішній продукт Польщі оцінюється майже у два з половиною відсотка. Наприкінці року близько дев'ятисот тисяч українців сплачували внески до польської пенсійної системи. Водночас у Польщі обговорюють ризики можливого виїзду значної частини українських працівників, що може вплинути на окремі сектори економіки та малий бізнес. Схожі тенденції спостерігаються й в інших країнах Європейського Союзу. Чехія раніше вже скоротила обсяг соціальних пільг для українців. У Німеччині питання соціальної підтримки перебуває під значним політичним тиском через високі витрати бюджету. За наявними даними, близько півмільйона українців у Німеччині отримують допомогу з безробіття, включно з житлом та базовими соціальними послугами. Саме ця модель підтримки стає предметом активних внутрішніх дискусій. Експерти зазначають, що загальна тенденція в Європі полягає у поступовому скороченні соціальних виплат і стимулюванні працевлаштування. Країни ЄС дедалі частіше підкреслюють потребу в інтеграції українців у ринки праці, водночас зменшуючи підтримку для тих, хто тривалий час не працює. За таких умов українцям за кордоном радять орієнтуватися на вивчення мови, легальну роботу та довгострокову адаптацію.
На тлі скорочення соціальної підтримки для українців за кордоном міжнародна військова допомога України продовжує надходити. За оприлюдненими даними, Німеччина надала Україні допомогу на суму близько одинадцяти мільярдів євро. Норвегія – приблизно сім мільярдів євро. Нідерланди виділили близько семисот мільйонів євро, а Велика Британія – близько шестисот мільйонів фунтів стерлінгів. Частина цієї допомоги формується за рахунок доходів від заморожених російських активів. Водночас питання повноцінного використання заморожених активів залишається складним у правовому полі. У Європейському Союзі тривають дискусії щодо юридичних ризиків і можливої відповідальності у разі передачі цих активів Україні. Бельгія, зокрема, наголошує на загрозі судових позовів з боку Росії та наполягає на необхідності спільних гарантій від усіх країн Є С. За відсутності таких гарантій рішення відкладаються. Відомо, що низка держав Європейського Союзу, серед яких Бельгія, Італія, Чехія, Болгарія, Мальта, Угорщина та Словаччина, висловилися проти прямої передачі заморожених російських активів Україні. Паралельно тривають міжнародні консультації щодо можливих шляхів завершення війни. Сполучені Штати заявляють про готовність обговорювати механізм безпекових гарантій для України, які можуть бути наближені до п'ятої статті НАТО без формального членства. Європейські країни своєю чергою наголошують, що без участі США не готові брати на себе окремі зобов'язання у сфері безпеки. Окремої уваги заслуговує соціально-економічна ситуація всередині України. За наявними розрахунками, пенсія після сорока чотирьох років страхового стажу в Україні становить приблизно п'ять тисяч гривень для осіб, які виходять на пенсію у шістдесят років, близько п'яти тисяч дев'ятисот гривень у шістдесят три роки та близько шести тисяч чотирьохсот гривень у шістдесят п'ять років. У перерахунку це становить орієнтовно сто-сто двадцять євро на місяць. Таким чином, початок року супроводжується одразу кількома важливими процесами. В Україні тривають обговорення реформ у сфері безпеки та національного супротиву. У країнах Європейського Союзу поступово змінюються підходи до соціальної підтримки українців, а міжнародна допомога України залишається предметом складних політичних і юридичних рішень. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», щоб не пропускати важливі новини, які стосуються життя, роботи, соціального захисту та прав українців за межами України. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!